Проблеми з пошуком житла, відсутність робочих місць та невідомість щодо відновлення документів. Із такими проблемами найчастіше стикаються переселенці. Однак на Рівненщині розпочали працювати над тим, аби покращити рівень допомоги вимушено переміщеним особам.
Для подальшої інтеграції буде створена платформа «Я Херсон», коли жителі Херсонської області будуть спілкуватися між собою, і їм буде легше інтегруватися в Рівненську область, тому що проблеми, які в них виникають, будуть систематизовані, і фактично спеціалісти, які в Рівненській області, будуть ці проблеми опрацьовувати більш глибше і детальніше. Такі центри будуть відкриті по всій Україні.
На Рівненщині перебуває близько 3000 переселенців із Херсонщини. Саме для того, аби подбати про вихідців із півдня, наш регіон відвідав начальник Херсонської ОВА.
І коли люди виїжджають, дуже важливо, щоб держава подбала про те, щоб люди отримали нормальні, нормальні умови. Бо коли людина їде декілька днів, стоїть в черзі, проходить через весь цей жах, вона побула на окупованій території, бачить, ну, російських солдат, бачить ці вибухи. Людина повинна опинитись, ну, в умовах, які вона буде почувати себе затишно. І повинна бачити людей, які навкруги неї.
Для цього на Рівненщині планують відкрити хаб «Я Херсон», у якому внутрішньо переміщені особи зможуть отримати соціальну, юридичну, медичну, психологічну та гуманітарну допомогу. Також тут планують допомагати із релокацією бізнесу у наш регіон. За відкриття центру взялися, адже від переселенців почало надходити чимало запитів, і вони потребують комплексного вирішення. Подібні хаби вже відкрили у декількох регіонах України.
Близько півмільйона людей, які залишили свої оселі, переїхали. Ну, вони ж хочуть мати гідне життя, вони хочуть перебувати в нормальних умовах, вони хочуть мати роботу. Працевлаштування – це питання, яке всіх турбує, але на сьогоднішній день також через центри зайнятості колеги наші допомагають, люди йдуть. Звісно, вони розуміють, що Збройні сили України роблять все необхідне, але це може зайняти деякий час, і цей час не можна сидіти. Кожен повинен воювати на своєму фронті.
Також у хабі допомагатимуть із влаштуванням дітей у дитячі садочки та школи. За задумом, в офісі інтеграції переселенці зможуть налагоджувати контакти, аби легше пройти період адаптації. А проблеми, що виникатимуть, будуть систематизовуватися та опрацьовуватися відповідними фахівцями. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.